Привіт, мене звати Аня, і на мою превелику радість ви потрапили на канал Unbook, і сьогодні я пропоную вам провести день зі мною. Впевнена, що це буде доволі цікаве відео як для вас, так і для мене. Для мене, тому що я вже давно не знімала відео у форматі влогів. Для вас, думаю, цікаво дізнатися, як людина встигає працювати на повній зайнятості, вести три блоги на різних платформах про книги і ще підтримувати певне соціальне життя. Я, якщо що, і сама не знаю, як я це роблю. Але сьогодні будемо дізнаватись разом. Це, звісно, лише одна із варіацій того, як можуть проходити у мене дні. Сьогодні у нас на календарі... Не питайте. Сьогодні у нас на календарі четвер, і він буде сьогодні трохи більше з акцентом саме на створенні контенту, хоча робота нікуди не подінеться. По-перше, тому що я знімаю цей влог, по-друге, тому що я заманила подругу повторити експеримент із відео для TikTok, тому сьогодні ми ще будемо знімати це, і я вам покажу. Окрім того, забіжимо в книгарню, оскільки там сьогодні знижка 1 + 1 дорівнює 3 на книги видавництва. Спробуємо прочитати книгу за день, щоб було вам ще й книжковий аспект, який можна було оповісти. І думаю, що ще декілька дрібниць нам поміж цього всього проскочить. Тож я побігла працювати, а вам приємного перегляду. Я буквально 2 хвилинки погортала цей графічний роман, але вже в захваті і в очікуванні дуже незвичного, мабуть, трохи страшного, але дуже цікавого читацького досвіду. На це в мене є низка причин, які вам спробую зараз окреслити. Перш за все, як видно з цієї кричущої обкладинки, це у нас історія про Голокост, а можливо, ви вже з попередніх відео знаєте, якщо ні, то дізнаєтесь зараз. Тема Голокосту мене доволі таки сильно цікавить, мене тягне до книг, серіалів, фільмів на цю тематику. Я ще до кінця не розібралася, чому, але в мене є дві теорії. Перша – це те, що, можливо, мене цікавить, як і звідки береться така жорстокість для вчинення Голокосту, для вчинення будь-якого іншого акту винищення нації.
Друга можлива причина – це те, що мене цікавить, як такий жах можна пережити і жити далі. Ще є варіант, що, можливо, ці два факти між собою поєднані, і мені цікаві ці історії саме в сукупності жорстокості одних людей і жаги до життя і сили волі інших. Другий факт, з якого, мені здається, ця книга мені дуже сподобається, це те, що це графічний роман. І для мене графічні романи, комікси – це такий дуже легкий і невимушений формат подання історії, а це все-таки історія про Голокост, і мені цікаво, як можна поєднати таку важку і страшну історію з таким легким форматом подання. І останнє, але не по важливості, як стверджує нам анотація, це історія Владека Шпігельмана, польського єврея, який пережив Голокост, і його сина-художника, що намагається примиритися з родинною історією, створивши про неї комікс. Я, мабуть, ще жодного разу не знайомилася із історією цього геноциду через призму другого і третього покоління. Зазвичай такі історії подаються з точки зору жертв безпосередньо Голокосту, і мені цікаво, як не лише передасться події, які відбувалися, але й те, як автор буде проживати наслідки на наступних поколіннях і якими взагалі ці наслідки на наступних поколіннях є. Думаю, вам помітно, скільки аспектів зацікавили мене в прочитанні цієї книги. Я її коли побачила на сайті видавництва «Видавництво», я знала, що це потрапляння в серденько, і я дуже сподіваюся, що, в принципі, враження перевершать або хоча б будуть на рівні моїх очікувань. Я вам скажу взагалі, що видавництво «Видавництво» – це видавництво. <laughs> Завжди мені дотепна ця навмисна тавтологія, яку, я думаю, закладали власники видавництва при виборі назви. Так от, воно спеціалізується на виданні гостросюжетних і гостросоціальних книг, тому якщо вам здається, що в Україні видаються одні й ті самі ромкоми і фентезі-історії просто з іншими назвами і обкладинками, можете спробувати, а я рекомендую спробувати, забігти на їхній сайт і знайти там щось доволі незвичне, яке відповідатиме вашим вимогам. Я побігла нарешті знайомитися із цим графічним романом, думаю, повернуся до вас із першими враженнями про нього.
Ми з вами вмикаємо експрес-режим зборів, оскільки я не встигаю, буду збиратися і паралельно розказувати вам, що сталося від нашого останнього підключення. А взагалі, пройшло вже декілька годин, відколи ми з вами востаннє бачилися. Я встигла зробити ще добрячий шматок своєї роботи і прочитати заодно 25% нашої книги. Хотіла би трохи поділитися своїми враженнями. Найперше, я була права стосовно цікавості поєднання формату і тематики. Дійсно, дуже по-особливому і цікаво сприймається той факт, що така складна історія розказана в легкому форматі графічного роману. Поки що, звісно, нічого супер жахливого по сюжету у нас не відбувалося, але я в передочікуванні цього, оскільки перша частина книги, оця перша четвертина, це ми познайомилися загалом із батьком, із сином, із історією перед початком війни і з якимись першими сутичками батька із німецькими військами. Другий дуже цікавий аспект всієї цієї історії – це те, що автор і художник розповідає нам не тільки те, що відбувалося з його батьком, але й включає в історію також їхню взаємодію, коли вони про це все розмовляли. І це насправді додає дуже цікавого елементу до оповіді, оскільки ми спостерігаємо не лише за тим, як батько проживав події в своїй молодості, коли це все відбувалося, коли почалася Друга світова війна, але й також бачимо паралельно, як в теперішньому часі відобразились на ньому якісь моделі поведінки, страхи, як взагалі це на нього вплинуло і, відповідно, і на відносини з його сином теж. Загалом РОРК стверджує, що нам читати, а точніше мені, <laughs> цю книгу читати ще трохи більше години, тому я переконана, що ми з вами протягом дня її завершимо, і я в кінці розкажу вам якісь ці загальні враження, які книга в мене залишила, бо я думаю, що якраз цих 25%, на яких я зараз перебуваю, це такий собі вступ до найбільшого жестяку, який чекатиме мене надалі. Я тут так активно збираюся, тому що до мого будинку вже десь підходить подруга, якраз від неї приходить повідомлення, вона буде за 10 хвилин. Будемо разом знімати новий TikTok. Ми вже знімали з нею один TikTok разом, і він дуже людям відгукнувся і сподобався, і ми теж кайфанули при зйомці цього відео. Сьогодні трошки <laughs> змінимо формат, але загалом суть відео залишиться та сама. Я вам теж шматочок вкладу, хоча повна версія його буде чекати вас саме в TikTok. Це вам лайфхак про укладення брів гелем. Треба дати йому трішки підсохнути, щоб він максимально гарно укладався. А взагалі офтопік, але цей макіяж мій, це мій новий obsession, тому що я 2 роки мала одну і ту саму макіяжну рутину, і вона мені встигла доволі набриднути, і зараз цей такий легкий, теплий літній весняний макіяж мені дуже подобається. І він супер швидко і супер легко малюється. От і все, на таймері 9 хвилин 39 секунд, і це ще з розмовами, а я вже зібрана, йду чекати на подругу і знімати тіктоки.
Це, чесно кажучи.
Вона жовта, так?
Так.
Я просто згадую, як вона називається. Я знаю, що за книга, але я згадую, як вона називається.
Окей.
Блін, а реально як воно називається? Мені там якась має бути в назві, типа... В мене відчуття, що в назві має бути якийсь вид, типа, сіно, просо, пшениця, от це, але я не можу згадати, що конкретно.
Ага.
Нас заманив Віват знижками, оскільки там сьогодні 1 + 1 дорівнює 3, а ви, як бачите, 1 + 1, ну 3 вже там як вийде. От, тому ми по дорозі в книгарню. Я вже вдома, я прочитала близько половини, 44%, якщо бути точнішою, цього графічного роману. Вже не впевнена, <laughs> чи я сьогодні зможу його дочитати. Події насправді розвиваються доволі стрімко і не в хорошому розумінні, тобто тут про все жорстокіші і страшніші речі іде мова. Відповідно, я заповільнююся в читанні, не вдається мені так швидко пробиратися крізь сторінки, хоча мої очікування в плані якості історії однозначно виправдовуються. Мені подобається, як автор переплітає історію свого батька з історією свого життя, як ця оповідь переростає з реальності, і ми начебто переносимося в минуле. Коли батько проживав всі ці події, у нас залишаються якісь аспекти ще не розкритими, тому <laughs> на диво зберігається ще якась інтрига, що, мені здається, автоматично вписано в такі історії, але тут автор умудряється ще додати її в реальному часі. Я трохи злюся на сина, який злиться на батька, хоча з одного боку, мабуть, його розумію, а з іншого, коли ти спостерігаєш як читач, ти чудово розумієш причинно-наслідкові зв'язки батькової поведінки, чому він там не хоче викидати ніякі речі, чому він підбирає щось на вулиці, чому він так цінує те, що має. Для тебе це все, як для читача, очевидно, тоді як там в коміксі, в графічному романі син злиться. Хоча теж зрозуміло, що якщо він ці всі паралелі вніс в книгу, то з висоти свого віку він вже теж вловлював це. Але в самій книзі не дуже можна йому співчувати. Можна, звичайно, не дуже легко йому співчувати, отак. Я загалом поки в захваті і не думаю, що це моє загальне враження зміниться до кінця прочитання, а на прочитання я планую виділити залишок вечора. Крім того, швиденько покажу вам книги, які придбала у Віваті за акцію 1 + 1 дорівнює 3. Одну книгу забрала собі подруга, я для себе вибрала дві. Перш за все, це «Царство вовків». Я людина, яка дуже легко Піддається впливу, і коли мені трапилося в Тіктоці відео про те, що наклад цієї книги завершується, я, звісно ж, повірила і пішла її брати. Це нарешті остання книга із світу Гриш, яку мені вже насправді хочеться прочитати і завершити з цим етапом. Якось вже відчуваю, що ментально переросла цей світ і хочеться з ним покінчити. Подивимося, яким видасться це завершення. І друга книга – це Цирцея, книга доволі сильно натхнена грецькою міфологією і книга, в якої є дуже багато поціновувачів і дуже багато позитивних відгуків. На цьому все. <laughs> Мені цього вистачило, щоб її купити. Я насправді вже давно на неї заглядалася і не наважувалася, бо не можу сказати, що я сильно розбираюся в грецькій міфології. Але тут ходила, вибирала і нічого кращого не могла знайти, тому прийшов час на купівлю і цієї історії. Тож я йду дочитувати графічний роман, я йду монтувати відео для Тіктоку і подивимося, куди цей день нас ще заведе.
Зараз фактично перша ночі, але я дочитала книгу і дуже хочеться цей влог завершити таки за один день. Вражень, якщо чесно, дуже багато. Ця книга набагато більше, ніж просто історія. Точніше, не просто, просто набагато більше, ніж історія про Аушвіц, про Голокост. Це про добро від людей, від яких не очікуєш, про зраду від найближчих, про наслідки переживання чогось настільки жахливого не тільки на тобі, але й на інших поколіннях. Це про почуття вини за те, що ти проживаєш не настільки жахливе життя, як твої батьки. І загалом просто стільки дрібниць вплетених в історію, що ти не можеш не оцінити її на 5. І взагалі дивуєшся, як можна щось настільки складне вкласти в комікс. Я знаю, що я повторюю це протягом цілого відео, але це враження, яке було зі мною протягом цілого прочитання, і я не знаю, чи я зараз знайду, але навіть сам автор теж говорив про це на сторінках коміксу. Про те, що є маса всього, чого я ніколи не зможу зрозуміти чи зобразити. Реальність заскладна для коміксів, скільки всього доведеться оминути чи викривити. І мальовка в коміксі насправді теж ідеальна. По-перше, вона чорно-біла, і це частково передає весь похмурий настрій історії. Вона не відволікає від сюжету, навпаки, дуже вдало його доповнює. Автор використав дуже цікаві методи замальовки з масками, де тобі видно, коли людина залишається собою, коли вона одягає маски заради виживання. І просто, це реально щось дуже круте, чого я би не могла очікувати від графічного роману, але цей роман це дав. Тому я його безмежно рекомендую. Залишаю в описі до відео вам посилання на цю книгу на сайті видавництва. Якщо щось з того, що я рекомендую, вартує прочитання, то це воно. А вам дякую за перегляд, за те, що прожили цей день з мого життя, і на добраніч.